Вітаю! Розберемо закупівельні новини за робочий тиждень з 9 по 13 вересня. Мінекономіки опублікувало нове роз'яснення, в якому поінформувало про зміни у порядку отримання відомостей про банкрутство. 6 вересня стала доступною відкрита частина спеціалізованої сторінки, що забезпечує загальний доступ до інформації у єдиному реєстрі боржників, відносно яких відкрито впровадження у справі про банкрутство. Із цієї дати інформацію з реєстру надають за електронним запитом у вигляді електронної інформаційної довідки. Міжрегіональні управління Мін'юсту та Мін'юст відомості з реєстру у формі інформаційних листів більше не надаватимуть. НАДС затвердило типову загальну професійну програму підвищення кваліфікацій державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, відповідальних за здійснення публічних закупівель. Програму розробили, щоб підвищувати рівень обізнаності державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування з питань правового регулювання публічних закупівель, а також щоб сформувати в них уміння і навички з організації та проведення публічних закупівель на основі національних та міжнародних принципів. Мінфін вніс зміни до інструкції щодо застосування КЕКВ, щоб привести її у відповідність до змін у законодавстві за окремими видатками бюджету. Зміни стосуються, зокрема, оплати послуг з надання безоплатної правової допомоги та вторинної правової допомоги, уточнення положення щодо оплати комунальних послуг у частині управління побутовими відходами, відшкодування вартості майна, примусово відчуженого в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану, формування державних резервів, уточнення об'єктів авторського права. Окремі із змін носять суто косметичний характер, інші ж, навпаки, розширюють та доповнюють перелік видатків, які потрібно проводити за відповідним КЕКВ. Верховна Рада ухвалила закон, який підвищує вимоги до якості харчових продуктів, зокрема тих, що споживають діти. Закон визначає граничний вміст трансжирних кислот у харчових продуктах, забороняє використовувати пальмову олію в трансжирних молочних продуктах, дитячому харчуванню, окремих харчових продуктах. Документ зобов'язує операторів ринку під час постачання харчових продуктів іншим виробникам надавати інформацію про кількість трансжирних кислот у таких продуктах, а також передбачає маркування харчової продукції, що містить пальмову олію. Окрім цього, 9 вересня набрав чинності наказ Мінагрополітики, що затверджує вимоги до безпечності та якості молока і молочних продуктів.
Тож вже діють нові вимоги, зокрема до сирого молока, що не піддавалося термічній обробці та вводитиметься в обіг як харчовий продукт кінцевому споживачу, та господарств з виробництва молока й тварин, від яких таке молоко отримують. Уряд вніс зміни до положення про Держаудитслужбу, що розширюють її повноваження. Відтак, Держаудитслужба відповідно до покладених на неї завдань братиме участь у проведенні адміністративних розслідувань задля захисту фінансових інтересів Європейського Союзу від шахрайства з його коштами, корупції та будь-яких інших порушень на території України. Забезпечуватиме розгляд звернень та надання роз'яснень щодо боротьби із шахрайством з коштами ЄС, корупцією та будь-якими іншими порушеннями, що впливають на фінансові інтереси ЄС. Більше про зміни в законодавстві та закупівлі замовників за оновленими правилами ви завжди можете прочитати на наших сторінках в соцмережах. Долучайтеся до кола читачів видань «Експертус Держзакупівлі». Лише разом ми сильніші.